Друзі, привіт! Існує багато думок, що удари кинжалами, які були нанесені по дамбі Кривого Рога, можуть масштабуватися, і люди вже починають боятися те, що росіяни можуть вдарити по Київській дамбі або по Запорізькій, і дуже легко спричинити фактично техногенну ось таку катастрофу. От, я хочу сказати одну річ. Дамба Київська, так само як Запорізька і так далі, вони будувалися у часи Радянського Союзу і будувалися з розрахунку на те, що можуть наноситися по них ракетні удари. Якщо ви пам'ятаєте, Радянський Союз завжди готувався до ядерної війни і загалом до війни з колективним Заходом. Тому так само, як реактори Запорізької атомної станції та інших АЕС, так само і Київська дамба, вони розраховані на ракетні удари. Зрозуміло, що якщо бити ракетою в одну точку кілька разів, то можна спричинити руйнування. Але від одного-двох кинжалів Київській дамбі не буде суттєвих ушкоджень. Просто згадайте, скільки знадобилося хаймарсів для того, щоб пошкодити перекриття та дорожнє покриття Антонівського мосту. Тому, друзі, будь ласка, коли ви думаєте і читаєте або бачите такі панічні пости, найближчим часом буде багато таких панічних постів, що Росія от-от вдарить по Київській дамбі, все зруйнує, затопить там половину Києва там і так далі. Пам'ятайте, що таку паніку вигідно сіяти, безперечно, росіянам для того, щоб налякати наше суспільство, знизити нашу волю до боротьби з ворогом і домогтися головної мети. А головна мета росіян – всадити Україну за стіл перемовин. Україна говорити з Росією не хоче і говорити зараз немає про що, особливо після того, що зараз ми знаходимо в Ізюмі та після всіх цих злочинів проти українців. Тому без паніки, Україна переможе, слава Україні, переможемо всіх.